Ви коли-небудь перестали спостерігати, як люди часто реагують, коли вони отримують критику чи провокацію, а загальновизнано відчуття того миттєвого тепла в грудях, ніби іскра засвітиться всередині. Перше бажання помститися в одній монеті поясніть, довести, що це правильно, показати, хто пропонує, навчіть іншого. Утім, дискусія починається, крики, битва аргументів. В кінці. І залишаєтесь виснаженим, настрій стає важким, день здається зіпсованим. О, ще гірше, це те, що хоча ти думаєш, що ти виграв, ти насправді програв. Тому що, як сказав мій дід, єврейські бабусі та дідусі завжди мають особливу мудрість у бійці, хто перемагає, хто знає, як заткнутись. Коли я був дитиною, я не зовсім зрозумів цю ідею. О, ти маєш на увазі бути тихим, що я не відповідаю, як я буду довести, що я маю рацію. О, свербіж всередині, потреба захищати себе, здавалося сильнішим за будь-які поради. Але з часом, після багатьох експериментів, я зрозумів щось основне у конфлікті: вони виграють тих, хто має більш емоційний контроль, хто говорить голосніше, не хто має найкращі аргументи, а хто може спокійно. От виникає питання, як поставити когось на місце, не падаючи на одному рівні. Рішення простіше, ніж здається. Одне питання, яке когось роззброє. Має значення, чи ви зарозумілий начальник, галасливий сусід чи родич, який любить провокацію. Він працює з будь-ким незалежно від освіти, соціального становища чи темпераменту. Вже перевіряв це питання десятки разів в різних ситуаціях. І результат завжди однаковий, інше не входить. А мабуть, цікаво знати, що це питання, чи не так, але я зараз не розкрию. Бо я сказав так, раптом ти просто розмахував би мені головою, знайшов це цікавим і рухаєшся далі. Моя мета полягає в тому, щоб ви зрозуміли механізм, що стоїть за ним, так що наступного разу, коли хтось намагається дражнити вас, ваш перший порив – це не помститися, а посміхнутися і задати це питання з душевним спокоєм. Рене мавія – це чиста психологія. Мудреці Талмуда сказали, а дайте правильне запитання, і половина відповіді вже надана. Хитрість не є найрозумнішою, але не потрапляєш у гру іншого. Пам'ятаю епізод своєї молодості, я був і деякими друзями на вулиці. Коли старший хлопчик почав нас дражнити, задаючи питання саркастично, всі потрапили в пастку, деякі були виправдані, інші нервували, деякі навіть кричали. Він просто посміхнувся, бо саме цього він хотів бачити нас загубленими у власних емоціях. А тоді мій дід, який пройшов повз, випустив фразу, яку я ніколи не виходив з голови, то починає сперечатися спочатку програв. Той час я не розумів їх глибини, але життя показало мені, що це абсолютно правильно питання, яке я поділюся з вами. Візьмемо підлогу з будь-якої дискусії. І хто хотів би вдарити вас без цілі, тому що вони очікували криків, виправдань, емоцій на шкірі, і натомість отримує питання, яке не має легкої відповіді. Кілька разів після бійки ви не думали, якби я міг повернутися назад і відповісти спокійно, з елегантністю. Ож, це інструмент, який пощадить вас від цього жалю, знає, що ви з нетерпінням чекаєте на це питання, але як і вся справжня мудрість, це вимагає терпіння.
По-перше, вам потрібно зрозуміти, чому сперечатися – це завжди пастка. Отже, я покажу, як це питання працює на практиці з реальними прикладами. Тільки тоді ви відчуєте свою справжню силу, а не просто порада, а урок, який може врятувати ваші нерви, ваш час і навіть ваші стосунки. А тепер давайте перейдемо до бізнесу, як це питання демонструє будь-який конфлікт без жодної дискусії. Секрет, коли хтось намагається дражнити вас, замість того, щоб вступати в бій, просто запитати, для яка ваша мета це говорить. Звучить основним, але це геніально. Уявіть собі сцену, людина починає нападати на вас, сподіваючись, що ви захищаєте себе, кричите, втратите терпіння. А натомість ти спокійно дивишся в очі і задаєш це питання. Ефект негайний інший дестабілізує себе, бо в глибині душі він точно не знає, чому він це говорить. Люди сперечаються з різних причин, деякі хочуть відчувати себе вищими, інші просто повинні знижувати гнів. Є ті, хто годує власне его, але всі очікують реакції. Коли ти не даєш їм що, конфлікт втрачає силу. Розповім вам кілька історій, щоб побачити, як це працює. Перша ситуація – начальник. Коли він був молодшим, він працював у розумному чоловікові, але любив демонструвати авторитет. Одного разу він зібрав команду і почав критикувати: «Чому ти таки повільний, чому ти не працюєш добре». Всі мовчали, деякі опустили голову, інші намагалися виправдати себе. Але я підняв очі і запитав: «І бачте, але який ваш намір сказати це зараз?» Він мовчав. Буквально безмовно, адже ваша мета полягала в тому, щоб просто знизити розчарування і змусити нас почувати себе винними. Моє запитання його здивувало, і розмова взяла ще один напрямок. Ми почали обговорювати рішення для вдосконалення ритму. Друга ситуація в сусід. Був хлопець, який любив шуміти вночі. Кілька разів спілкувався з ним, і відповідь завжди була агресивною. «Так, мій будинок, я роблю те, що хочу». Його разу замість того, щоб сперечатися, я запитав: «Кажи мені щось, яка ваша мета, коли так говорите?» Він був розгублений, заїкався щось на кшталт, тому що я не люблю мені надсилати. Тоді я сказав, чи ми влаштували та п'яне даю замовлення, і ми вважаємо, що всім комфортно, готові. Конфлікт закінчився, і ми домовилися. Третя ситуація – сім'я. Ось найголовніше це питання також працює вдома, де конфлікти часто болять. А сімейному обіді родич після кількох доз почав дражнити мене: «Ти завжди думаєте, що знаєте все, чи не так?» А мість того, щоб помститися, я міг би запитати. А мість того, щоб образити мене чи сперечатися, я запитав: «Чому ти це кажеш?» Овчення. Вся родина замовкла, бо всі очікували крики, скандал, шум. Але людина не знала, що відповісти. Він мовчав кілька секунд і змінив тему. А даний момент я зрозумів, що сила не доводити, що ти маєш рацію. Ела дає простір один одному, щоб розмірковувати над власними словами. Тому це працює, тому що це питання не нападає на слова, а на намір, що стоїть за ними. І не сперечаєтесь, чи помиляється він, чи помиляється. І не входить у битву фактів. Ідете глибше, ставлять під сумнів мотивацію. Саме тут більшість людей губляться, бо вони часто не знають, чому вони Як шаховий матч, людина думає, що він буде купати вас, і ви раптом повернете дошку, вона паралізована о зараз. О мені робити, оце приносить у ваше життя економія енергії, і не витрачайте нервів на порожні дискусії. Увага. Люди розуміють, що ви знаєте, як контролювати себе і прийти до вас інакше контроль ситуації. І більше не заручниками емоцій інших. Знаєте, коли я був молодшим, я вважав розумним, що це доводить, що це правильно. Часом я зрозумів, бути розумним – це уникати зайвих конфліктів. Ось коротка порада для вас наступного разу. Коли хтось намагається дражнити вас, не відповідайте на імпульс. Огляньте, подивіться в очі і запитайте, чому ви це говорите. Повірте, результат вас здивує. Друже, ми бачили, як працює це питання, і поділилися з вами реальними історіями. Але це ще не закінчено, а ключна частина відсутня, де я закрию золотий ключ і залишу кілька важливих роздумів, що ви взяли в життя. Будемо щирим, життя сповнене люди, які хочуть нас вдарити. Може бути пряма агресія або просто непряма, сарказм, провокація. Іноді це навіть не зло, це просто звичка, тому що людина порожня всередині і живиться емоціями інших. Справжня мудрість – це не дозволяти їм красти спокій. Єврейська прислів'я, яка говорить, що дурень кидає в вас камінь, не варто забрати його руками. А ми тут дізналися, як не стримувати камені, які грають інші. А ви резюмуємо те, що ми дізнаємось, обговорення завжди втрачає. А від якщо ви маєте рацію, втратити енергію, час і спокій. Не питання коштує тисячі аргументів. Чому ти це кажеш? Змушує людину завиватися самостійно і спокійно, і залишайтесь під контролем, а не як жертва емоцій інших. Що ви будете тримати це саме це, ви випереджаєте більшість. Але я хочу дати вам ще одне. І часто вважаємо, що мудрість є великою, філософською, складною, а справді мудрість є таліти знання, як замовкнути, коли я міг кричати. Задає просте запитання, а не витрачати години, пояснюючи очевидне. Він зберігає гідність і серце чистим, навіть коли все навколо брудного, жив достатньо, щоб сказати, а ціннішим у житті є не гроші, статус чи знання, а здатність залишитися спокійними та легкими, незалежно від обставин, тому що все інше може загубитися і відновити, але внутрішній спокій колись загублений дуже важко відновити. Тож я поділяю цю єврейську мудрість. Не теорія, це практично, а працює щодня. Що ви почнете застосовувати це лише питання у своєму житті, ви побачите, як зміниться ваші стосунки, менше конфліктів, більша повага і, перш за все, більше спокій у вас закрити невелику історію. І з нами був сперечатися з усіма вдома, зі своєю дружиною, на роботі зі своїми колегами, навіть зі своїми дітьми. Він завжди хотів довести, що він мав рацію, поки одного дня він зрозумів мою рацію. Але я найщасливіший. Тоді ви пережили цей метод, перестаньте сперечатися і задати питання. Він сказав мені, і не можете уявити, як змінилося моє життя.
Почав говорити менше і наголошувати на мене менше, і раптом люди почали мене більше поважати. Результат, коли ти перестаєш битися зі світом, нарешті починаєш жити для себе. Тепер я хочу, щоб ви думали, скільки разів минулого тижня хтось намагався вас дражнити. Скільки разів ви відчували себе як вибух, сперечаючись, доводячи свою думку. Уявіть, якби у цих ситуаціях ви використовували лише одне питання, чому ви це говорите? Подумайте, скільки б нервів заощадило, скільки енергії залишилось би для того, що насправді має значення, скільки конфліктів вони не почали б. Тому моя порада – спробуйте. Сьогодні, завтра, в найближчі дні, на практиці. Оді приходьте, скажи мені в коментарях, як це було, якщо вам сподобалася ця історія, якщо ви хочете продовжувати вчитися простим, але потужним таємницям від єврейської мудрості, підпишіться на канал. Тут ви знайдете більше історій, більше практичних порад щодо того, щоб жити спокійно, більше мудрості та більше щастя. В нашій традиції завжди було сказано, слово не є орнаментним для вух. Це інструмент для життя. Я хочу, щоб у вас були ці інструменти під рукою, якою щоб приїхали сюди. Бережіть своє серце, дбайте про свої нерви і пам'ятайте, одне питання може змінити не лише слова інших, але й власне життя. Звичайно, не забудьте підписатися, тому що я все ще маю багато секретів для обміну з вами.